Розділ 18. Ще перед битвою, мамо, я думав переважно про тебе. Сонні Баркер. Довжелезний слизький язик виплигнув із темряви і ляснув мене по обличчю в супроводі такого жахливого подиху, що джерелом цього могло бути лише одне. Гліб! Я вже машинально хотів відмахнутися від дракончика, але в останню мить передумав. Привіт, друже, усміхнувся я, почухавши його за вухом. Самотньо? У відповідь мій вихованець гепнувся на бік із таким гуркотом, що здригнулася земля. Його довга, мов у змії, шия дозволила йому виконати цей маневр, не забираючи голови з-під моєї руки. Його віддана прихильність викликала в мене першу за весь вечір усмішку. Це була чудова протиотрута від нервового безсоння. Я сидів, притулившись до дерева, і вдивлявся в крихітні вогники вдалині, що позначали табір ворога. Попри втому від подій дня, заснути я не міг. Голова була повна страхів і передчуттів завтрашнього зіткнення. Не бажаючи, щоб хтось помітив мій стан, я нишком відійшов у це місце, аби побути на самоті. Та, хоч я й намагався рухатися тихо, Гліб, очевидно, помітив і вирішив скласти мені компанію. «О, Гліпе», – прошепотів я, – «що ж ми будемо робити?» У відповідь він підсунувся ще ближче і поклав голову мені на коліна, вимагаючи додаткових пестощів. Він, здається, мав непохитну віру в мою здатність вирішити будь-яку кризу, якби ж то я поділяв його впевненість.
Скіф,
Тихо озвався голос праворуч. Я повернув голову і побачив Танду, яка стояла зовсім поруч. Найбільш тривожне у дружбі з убивцею – це те, що вони рухаються абсолютно безшумно.
можна з тобою поговорити хвилинку?
«Звісно, Тандо», – сказав я, поплескавши по землі поруч. «Сідай». Замість того, щоб сісти на вказане місце, вона просто опустилася там, де стояла, підібравши ноги під себе.
Це з приводу Аякса.
Почала вона невпевнено.
Не хочу тебе турбувати, але я хвилююся за нього.
«Що сталося?» – запитав я.
Команда сьогодні його добряче підколювала за те, що він заснув, коли мав прикривати тебе.
Пояснила вона.
Він це важко сприймає.
Я й сам був не в захваті, буркнув я. Неприємно усвідомлювати, що ми там насправді були самі. Якби щось пішло не так, нас би порубали на шматки, поки ми собі спокійно чекали втручання нашого експерта-лучника.
Я розумію.
Тихо відповіла Танда.
І не звинувачую тебе за такі почуття. У певному сенсі я винна сама.
Ти? Я кліпнув. Чому?
Я за нього поручилася, Скіф.
Прошепотіла вона.
Ти ж пам'ятаєш?
Звісно, визнав я. Але ти ж не могла знати,
Мала б здогадатися.
перебила вона з гіркотою.
Мала розуміти, скільки йому років зараз. Йому тут не місце, Скіф. Ось чому я й хотіла попросити тебе щось зробити.
Мене? Я щиро здивувався. Що саме?
Відправ його назад.
Наполягла Танда.
Несправедливо ризикувати місією через нього. І несправедливо ставити Аякса в таке становище.
Я не про те, похитав я головою. Чому ти говориш про це зі мною? Ааз, ось кого треба переконувати,
Тут ти помиляєшся, Скіф.
заперечила вона.
Ааз не керує цією групою. Це ти керуєш.
Через те, що він сказав на Діві? Всміхнувся я. Та ну, Тандо, ти ж знаєш Ааза. Він тоді просто трохи розсердився. Ти ж помітила, що всі рішення він досі приймав сам. Місячне світло блищало в її волоссі, коли вона похитала головою.
Я знаю Ааза, Скіф. Краще, ніж ти. Він педант, коли йдеться про командування. Якщо він сказав, що ти лідер, значить ти лідер.
Але...
До того ж, Ааз лише один із членів команди. Головне те, що інші теж покладаються на тебе. Саме на тебе, а не на Ааза. Ти їх найняв, і для них ти бос.
Найстрашніше було те, що вона мала рацію. Я ніколи серйозно про це не замислювався, але все, що вона казала, правда. Просто я був надто зайнятий власними тривогами, і тепер, коли я усвідомив повний обсяг своїх обов'язків, мене накрила нова хвиля сумнівів. Я і так не надто впевнений у собі у якості мага, а у ролі лідера... Мені треба подумати, тихо відповів я.
У тебе не так багато часу, війна починається завтра.
У кущах ліворуч від нас щось зашурхотіло, обірвавши нашу розмову.
Бос,
Тихо покликав Брокгерст.
ви зайняті?
Та наче так, озвався я.
Ну, це займе лише хвилинку.
Не встиг я відповісти, як із кущів вийшли дві постаті. Перша – Брокгерст, друга – Гес. Мені мало б одразу стати зрозуміло з шуму, що разом з Брокгерстом іде Горгул. Як і Танда, біс міг рухатися безшумно, наче привид.
Ми якраз говорили про Аякса.
Повідомив Брокгерст, присідаючи, щоб приєднатися до нашої розмови. Горгул також сів поряд.
Ага.
Підтвердив Гес.
Ми втрьох хотіли зробити вам пропозицію. Саме так,
Кивнув Брокгерст.
Я, Гес і Гремлін.
Гремлін? Перепитав я. Біс витягнув шию, озираючись.
Мабуть, залишився в таборі.
Знизав він плечима.
Щодо Аякса.
Нагадала Танда.
Ми думаємо, що ви повинні вивести його з команди,
Заявив Гес.
відправити назад на Діву, подалі від лінії вогню. Ми не для себе,
Поспішив уточнити Брокгерст.
Ми для нього. Він хороший чолов'яга, і нам би не хотілося, щоб із ним щось трапилося.
Він і справді старий, пробурмотів я.
Старий?
Вигукнув Гес.
Бос. Гремлін каже, що він стежив за Аяксом понад 200 років. 200! І, за його словами, Аякс був старим уже тоді, коли вони вперше зустрілися. Для нього нічого страшного не станеться, якщо він пропустить цю війну, а от у бою може загинути.
А навіщо Гремлін взагалі за ним стежить? Запитав я.
Я ж тобі казав, малюк,
Гримнув у вухо голос.
Гремлінів не існує.
З цими словами Ааз опустився поруч між мною і Тандою. Поки я намагався повернути серце в нормальний ритм, усвідомив, що у мене під боком підозріло багато тихоходів. Привіт, Ааз, вимучено всміхнувся я. Ми якраз говорили про...
Знаю, чув,
Перебив Ааз.
І на диво, цього разу я згоден.
Справді? Я кліпнув.
А як же?
Позіхнув він.
Це явне порушення контракту. Він наймався як лучник. Перше ж завдання, і він буквально ліг спати на роботі.
Взагалі-то це було друге його завдання. Перед очима промайнув спогад, як Аякс у плавному точному русі натягнув тятиву, випустив стрілу і збив сигнальний штандарт настільки далекий, що його майже не було видно.
Моя порада – відправ його назад,
Провадив Ааз.
Хочеш заспокоїти совість? Дай йому часткову оплату і гарну рекомендацію. Але в такому стані він непридатний.
Може, через лекцію Танди, але я раптом помітив, що Ааз чітко назвав це порадою, а не наказом.
Увага, бос!
Тихо промовив Брокгерст.
Маємо компанію.
Слідом за його поглядом я побачив, як до нас, спотикаючись, іде Аякс. Його блідість миготіла в темряві, мов у привида.
І я відзначив, що моє усамітнення перетворюється на справжній натовп.
Добрий вечір, хлопче,
привітався він.
Не хотів нікого перебивати. Не знав, що ви тут нараду проводите.
Ми просто розмовляли, пояснив я, відчувши раптовий сором.
Можу здогадатися, про що,
зітхнув Аякс.
Хотів зробити це тихо, але, мабуть, і ви всі маєте почути.
Зробити що, Аяксе? Запитав я.
Відмовитися. Мені здається, це єдине, що я можу зробити після сьогоднішнього.
Це могло статися з будь-ким, знизав я плечима.
Гарно, що ти так кажеш, хлопче,
всміхнувся Аякс.
Але я бачу знаки. Я вже надто старий, щоб приносити користь. Час визнати це самому.
Я вперше помітив сутулість і втому в його поставі, якої не було, коли ми познайомилися на Діві.
Не переймайся оплатою,
провадив Аякс.
Я ж нічого не зробив, тож і не заробив. Якщо хтось зможе закинути мене назад на Діву, я зникну з дороги і дам вам воювати як треба. Що ж, Аяксе?
Зітхнув Ааз, підвівшись і простягнувши руку.
Ми будемо сумувати за тобою.
Секундочку, холодно вимовив я. Ти хочеш сказати, що розриваєш наш контракт? Аякс різко підняв голову. Від справжнього луканця я очікував більшого, додав я.
Я б не назвав це порушенням контракту, хлопче,
обережно відповів старий лучник.
Скоріше, розірванням за взаємною згодою. Я ж просто надто старий.
Старий? Перебив я. Я знав, що ти старий, коли наймав. Я знав, що ти старий, коли будував стратегію завтрашнього бою навколо твого лука. Я знав, що ти старий, Аяксе, але не знав, що ти боягуз. Десь поруч хтось різко вдихнув, але я не глянув. Уся увага була на Аяксі. Переді мною вже не було зламаного згорбленого дідугана, а стояв гордий, розлючений воїн, який раптом виріс наді мною.
Синку,
прогремів він.
Я знаю, що я старий, бо в молодості вбив би тебе за такі слова. Я ніколи не тікав від бою і ніколи не порушував контракт. Якщо завтра треба стріляти, я стрілятиму. І тоді, можливо, ти зрозумієш, що таке мати справжнього луканця на своєму боці.
З цими словами він розвернувся і пішов у темряву. Це був розрахований ризик, але мене все одно пробив холодний піт від зіткнення з його гнівом, і я помітив, що решта дивиться на мене в мовчазному очікуванні. «Напевно, ви всі хочете знати, чому я так зробив?» – сказав я з усмішкою. Я сподівався на реакцію, але тиша тривала. Я ціную всі ваші поради і сподіваюся, що ви даватимете їх і надалі. Але командую тут я, і остаточні рішення за мною. Краєм ока я помітив, як Ааз підняв брову, але проігнорував. Усі, включно з Аяксом, казали, що якби я його відпустив, нічого страшного б не сталося. Я не згоден. Це забрало б у нього єдине, чого не торкнулися роки – його гордість. Це підтвердило б його найгірші побоювання, що він нікчемний старигань. Я обвів поглядом слухачів. Жоден не міг зустрітися зі мною очима. Тож він може загинути. І що? Він приймав цей ризик у кожній війні, в якій брав участь. Я краще пошлю його в бій, знаючи, що він загине, ніж засуджу його на смерть заживо у ролі списаного ветерана. Так у нього хоча б буде шанс, і як його роботодавець, я вважаю, що зобов'язаний цей шанс дати. Я перевів подих. Тепер вони знову дивилися на мене, ловлячи кожне слово. І ще одне, додав я різко. Я не хочу більше чути балачок про те, що він марний. Цей старий усе ще тримає лук краще за будь-кого, кого я бачив. Якщо я не зможу знайти спосіб використати його ефективно, це моя помилка як тактика, а не його. У мене є недоліки, але я не збираюся звалювати свої помилки на Аякса чи на будь-кого з вас. Знову запала тиша. Але мені було байдуже. Я сказав, що мав сказати.
Що ж, бос,
Прокашлявся Брокгерст, підводячись.
піду я, мабуть, спати.
І я теж, піднявся Гес.
І ще одне.
Біс зустрівся зі мною поглядом.
Для протоколу. Працювати на вас справжнє задоволення.
Горгул кивнув на знак згоди, і вони вдвох розчинилися в темряві. Я відчув легкий поцілунок у щоку, але коли обернув голову, Танди вже не було.
Знаєш, малюк,
Промовив Ааз.
з тебе колись вийде непоганий лідер.
Дякую, Ааз,
Якщо доживеш.
закінчив мій наставник. Ми ще якийсь час сиділи пліч-опліч у тиші.
Якщо не секрет,
Нарешті озвався Ааз.
що це за твій геніальний план на завтра, який тримається на Аяксі?
Я зітхнув і заплющив очі. Ніякого плану в мене немає, зізнався я. Я, якщо чесно, сподівався, що в тебе знайдеться кілька ідей,
Я боявся, що ти це скажеш.
пробурмотів Ааз. Ваші підписки, вподобайки, коментарі і донати – це знак, що я на правильному шляху. Дякую.